23 червня 2011 року в залі засідань міськвиконкому відбулося засідання виконавчого комітету Кузнецовської міської ради. У засіданні взяли участь міський голова Сергій Анощенко, члени виконавчого комітету, представники структурних підрозділів міськвиконкому. Під час засідання було розглянуто і прийнято ряд важливих рішень з наступних питань. Про стан надання соціальних послуг одиноким непрацездатним громадянам територіальним центром соціального обслуговування міста Кузнецовськ. Директор центру Ольга Печончик детально розповіла про послуги, які надає установа, напрямки діяльності закладу, а також про персонал.
В складі територіального центру функціонує 4 відділення. Відділення соціальної допомоги вдома, відділення організації надання грошової натуральної адресної допомоги малозабезпеченим громадянам та надання соціальних послуг, відділення соціально-медичних послуг та дуже складне важке відділення, відділення соціальної адаптації та реінтеграції бездомних громадян та осіб, звільнених з місць позбавлення волі.
Заслухали також і питання про пріоритети та напрямки діяльності Кузнецовського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Світлана Пашко, директор закладу, доповіла з даного питання, а також зауважила, що при центрі діє телефон довіри 2 28 74. Протягом 2010 року абонентам телефону довіри було надано 206 послуг. Світлана Леонідівна звернулася до членів виконкому з проханням посприяти у наданні телефону довіри номера легшого до запам'ятовування.
На сьогоднішньому етапі діяльність міського центру соціальної служби сім'ї, дітей та молоді охоплює досить широкі верстви населення. Якщо ще до 2005 року назва центру звучала як соціальна служба молоді, тобто клієнтами центру були тільки молоді люди віком від 14 до 25 років. З 2005 року центр працює в першу чергу з різними категоріями сімей. Це багатодітні, неповні сім'ї, молоді сім'ї, неповнолітні мами, матері-одиначки. Також з дітьми, підлітками, молоді, сиротами, дітьми та молоді з функціональними обмеженнями, наркозалежною молоді та членами їх сімей, особами, звільненими з місць позбавлення волі. Штат центру складає 5 чоловік. Робота центру проводиться через спеціалізовані формування. На кожного клієнта центру ми заводимо особисту картку, в якій фіксуємо всі надані послуги, і на кожен груповий захід виписується путівка з реєстраційним номером, яка затверджується в цій установі, де був захід проведений. Першим спецформуванням, яке розпочало свою діяльність при міському центрі ще у 1998 році, був телефон довіри. Консультант телефону довіри надає психологічну допомогу у вирішенні складних життєвих питань. Принцип роботи нашого телефону довіри – це анонімність, конфіденційність і, найголовніше, безкоштовність. Протягом 2010 року абонентам телефону довіри було надано 206 послуг. Найбільша кількість звернень, це 38%, склали дзвінки, що характеризують взаємостосунки з рідними, коханими, друзями в колективі.
З початку роботи телефон довіри працював за номером 05. Цей номер був дуже зручним для запам'ятовування. Однак в кінці 2008 року, в зв'язку з відміною двозначних номерів, номер телефону довіри змінився на п'ятизначний. І з того часу в нас різко знизилась кількість дзвінків.
Також прийнято рішення дозволити ЗАТ «Київстар Дж.Ес.ЕМ» розгорнути мережу доступу до інтернету у місті Кузнецовськ. Отже, у нас з'явиться ще один інтернет-провайдер. Окрім цього, заслухано та затверджено рішення з питань про план роботи виконавчого комітету на третій квартал 2011 року, про виділення коштів на виплату адресної матеріальної допомоги найбільш незахищеним верствам населення.